Слухай, то я коли лежав, помурав, от то, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживали. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. І ти так, лежиш, клішкою, біля тебе зліва, справа, люди, які взагалі непонятно як держаться на останньому на чесному і Божому слові. І що мене дійсно вдихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали, і казали: Я хочу одужати, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом поні? Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому собрали, А він лежить і по він не уверена. Я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просто засипаєш, просипаєшся. Ну ти, коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно вирубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем їм стає краще, а ще ставний був такий, що ну вообще ну просто як мати Божа, взяла і піднімаю кожен день. От, я, знаєш, враження. І ти дивишся, як їм краще стає. І ти в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно і взагалі ну до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. І от мене це дуже надихало, коли бачив, як військові яким, ну, я, ну, ну, це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився на них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в, потім відправляли їх домой. Ну, це вони дуже сильно тримали.